Друзі, вітаємо всіх! Добрий день, добрий ранок. У нас зараз ранок. І сьогодні у нас така різнопланова подорож. Чому подорож? Тому що ми не будемо сидіти на одному місці і ловити рибу, як зазвичай. А будемо переміщатись. І почнемо нашу подорож з грибів. Місце нам уже тут знайоме. Зараз пробіжимося по нашим грибничкам, де були гриби минулого разу. На це у нас піде години дві. Потім спустимося до річки. Отут трохи далі протікає Інгулець. Спробуємо половити хижака, покидаємо блешні. Ну і наприкінці, якщо залишиться час і нічого нам не завадить, половимо на фідер плотвичку. Чому кажу не завадить, бо вже 3 дня в нас ідуть дощі, і сьогодні, бачите, як похмуро. Все небо майже затягнуто хмарами, такий неприємний холодний вітер, таке враження, що ось-ось піде дощ, чого нам дуже не хотілося би. 3 дня йшли дощі, так що гриби поперли дуже сильно. Отже, не будемо гаяти часу, пішли. Ну, ось заховалися, бачите, в полині. Полинь і в полині грибочки заховались. Які гарненькі. Вже бачите, друзі, трошки я назбирав. Трошки назбирав, так сказати, без камери. На перший погляд, що можна сказати, грибів мало. По зрівнянню з тим, що ми були в той раз, то це, звісно, мало. О, все сховався. Стільки дощів пройшло. Ну, я так собі думаю, що вчора тут хтось був і вчора позбирали гриби. Оце що за ніч виросло, це що наше. Ну, може, не всі вони побачили. Ось такий молоденький. Дивіться. Похожий на білий гриб. Такий маленький, гарненький. Опа, так. Тут діляночку обробили. Дивимося навколо.
Вроді нема. Йдемо далі. Бачите, тут така балка. А воно наша машина. Я перейшов через балку сюди на гору. І тут дивлюся. Може, сюди ще грибники не потрапили. Ну, кое-що, бачите, знайшов. Кое-що знайшов. А воно мій напарник ходить, бачите? Світлана Батьковна. Так, щось зовсім мало грибів. Що ж це ми оце? Пам'ятаєте минулий ролик, я казав, півгодини в нас уже відро. А тут щось вже півгодини тільки донечко прикрили. Чи може йти десь шукати другі місця? Оце ж тут ми ходили тоді, скільки було грибів. І видно було їх здалеку. Так, ладно, треба міняти локацію, як на рибалці. Знаєте, то тут не клює, треба міняти локацію. Їдемо в друге місце. Так і тут щось треба робити. Мабуть, піти треба в той склон ще. Подивлюсь, може, щось з'явилось цікаве. Це, бачите, такі пагорби, склони, балки, кущі. Оце тут люблять отаке все. Ландшафт такий люблять гриби. О, дивіться, я ж вам казав. Такий ландшафт люблять гриби. Ось, ось, оце нарешті, нарешті якусь я знайшов толкову грибничку. Спустився з гори. Так, тут нема, не наступлю. Спустився з гори і ось вам. І ось вам гриби. Це вже такий не дуже молодий гриб. Це така вже грибничка, що ніхто її не замітив. І гриби вже трошки переросли навіть. Навіть трошки переросли. Бачите, там вони такі молоденькі, гуляти раденькі. А ці вже шляпка завернулася до гори. Це вже, о, це ще гарний. Це яка ножка товстюча. Чимсь на груздя похожий. Так, де я ще бачив ось що. Ну, це перша така грибничка мені попалася. То один, два, один, два. Несерйозно так.
От бачите, з одної грибнички зняв 3, 4, 6 штук. О, воно ще бачу, де десь ножик упав. Ось. Дивимося по сторонам. Ось, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Які здорові всі. Воно далі. Свята, ти де? Іди сюди донизу. Грибниця тут хороша. Свята ходить там. Шукаю вчорашнього дня. Так. Вниз, вниз іди. Ну пройди поверху, тут спустися. Да. Вони такі трошки перезрівші. Перезрівші трохи. І ще б так. Денька на два раніше. Нічого, знайдемо ще молоденькі. Ще я їх зріжу сюди до кучі, соберу всі. А потім трошки почистю від трави, щоб не вести додому сміття. Так, по-хазяйськи, да? Підійдемо до питання. Вже старуваті такі, ну.
Ну, сильно старуваті не бери.
Дивись, іди сюди. Воно де раз пішов, два, три, чотири. В ту сторону. Ось о, два,
Три.
три. І отут треба навколо дивитися. Зараз я їх почистю.
Ага, хорошенько.
Опа, так. Зараз я їх почистю і тоді включимося. Ну що, і цю діляночку обробили, бачите? О, трохи додавалось. І світу скільки.
Хорошо добавилось.
Я ж кажу, якщо нападеш на хорошу грибничку, можна зразу пів відра, то й відро набрати. Ну от тут ми десь пів відра і зняли з одної діляночки. І такі трошки, трошки переросточки. Декілька штук прийшлось викинути. І ніхто їх не знайшов, ні вчора, ні позавчора. Такі.
Так. Далі щось нічого не видно. Це ж такий пошук. Шукаєш, шукаєш. Можна стільки находити. Не відчуваєш, скільки ти проходиш за годину чи за дві, поки шукаєш гриби. А от як кинешся, як подивишся, ну десь кілометрів 5-6 виходить. Так що ось, дивіться. Коло дороги. Раз і два. Молоденькі, гарненькі. Раз і два. Ну це не грибничка, це так два. Два гриба такі хороші, чистенькі.
Ну, тут дуже рідко хто їздить тут.
Ну, нас хтось роздавив. Два гриба таких молоденьких.
Вон третій маленький.
Дорога така, що тут ніхто не їздить. Звісно. Ну, все одно дорога. О, ну бачу під кустом. Раз, два. На безриб'я, як кажуть, і рак риба.
Безрачні.
Так. Ось так. Це гарненький. Сидів під кущем. І все. Це хтось шляпку зламав трохи. Нічого, заберемо. <coughs> Хтось написав в коментарях, зробіть ролик про гриби. <laughs> Як ви збираєте гриби. Так було приємно, цікаво чути. Бо зараз останнім часом ми тільки що й робимо, що збираємо гриби. Риба вже не ловиться. А гриби, бачите, ловляться.
Потрохи клюють.
Ага, і непогано так клюють. Так, в низинки подивимося. Ось, бачите, тут викошено, хтось траву косив. Переїжджав. Це неїстівний. Ну, може він не їстівний, але ми такі не беремо. Ми такі не беремо. Колись брали ми такі збирали. <laughs> Ну тоді ж до людей підходжу, кажу, це їстівний гриб, ви його берете? Кажуть, ні, не беремо. Ну а що ж таке, гриб хороший. А потім поняв, чого вони не беруть такі гриби. Тому що є отакі. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Такий гриб, ну нічого. Все одно його різати. На що брати такі маленькі гриби, коли є отакі? Отакі ось дядьки. От тоді я і поняв, чого їх не беруть.
Так, ну що, підемо ось сюди, дивіться. Мимо пройшов, а вони все під листочком. А, це один такий. Один такий. Хороший. Здоровий. Я думав два, а тут такий один здоровий. На склон піти подивитися. Чи отак далі підемо? Як ви думаєте? Треба карабкатися туди, мабуть, на гору. І там шукати. 3 дня йшли дощі. Грязюка, звісно, на дорогах. Ну нічого, ми проїхали. Коли сильно хочеться, то воно, знаєте, хочеться. Доїдеш, як захочеш.
Вместе. Дивися, там може десь є теж. Дивись, молоденький ще.
Угу.
Бач. Ай, яка краса.
Які чудові.
Яка краса.
Бачите, там зразу зайшли, аж розстроїлись, так зразу слабенько було. Тут трошки так більш-менш. Сюди, мабуть, менш хто заходить. Так, ладно, шукаємо далі.
Там не можна машина під'їхати?
Ну, яка хмара суне. Не хотілося б під дощ попасти. Колії воно по траві є, хтось їздив, мабуть, позашляховиком. Бачите, все їздять прямо отак от. Отак от прямо став і поїхав воно на гору. Я не знаю, на чому треба доїхати, щоб там проїхати. Ну що, от бачите, відерця вже вдвох ми назбирали. Потихеньку-потихеньку відро є. Зараз однесу в машину, візьму пусте. Свята движеться в моєму направленні. Так що продовжуємо збір грибів. О, грибничка. Ось, ось, воно пішло далі. Це називається покльовка. Опа. Які гарненькі поросята.
Ще маленький, а це зріз. Такі гарненькі поросята. Зараз почистю і в торбу. Дивіться, як гриби ростуть.
А, гриб.
<laughs> Як хто під шнурочок їх посадив.
Ай-яй-яй, нічого собі.
<laughs> Клас, да?
Ага.
Рівнесенько.
Не можемо ми ніяк з рибалки цієї уїхати, ну.
Ось.
А тут не було?
Що тут? Грибничка?
Там два, тут три.
Ого. Кучка яка лежить. На.
Ага.
Складай.
А ти що там нічого не знайшов?
Ні, нічого нема. Ну, це ж таке непогане місце.
Ну тут в траві дивись. Там я не йшла, там нічого нема, а отут в траві.
О, будяк, бачите, цвіте в листопаді. Інтересно. Ось і річка, бачите, яка тут височенна скала. Скалистий такий берег. О, рибачок. Щось лове. Всім привіт від каналу Кльові Справи. Дивіться, яка красотень. Аж дух захоплює. Яка височенна скала. Ось дивіться, який гриб знайшов. На вигляд вроді як съедобний, тільки я його не брав, не пробував, не знаю. Так що брати не буду, може хто знає, що це за грибок. У нього шляпка, бачите, переходить на ножку так плавно. Сині ножки воно не так. І пахне грибочком. Ось ми й на річці. Назбирали два відра грибів, одно неповне. Тепер попробуємо половити рибу. Зараз зберу снасті, попробуємо. Ну що ж, почнемо з моєї любимої вертушечки. Світі поставив воблера, а я ось на мепса.
Вітер боковий. Це що погано. Вода, дивіться, яка прозора. Може, правда, краще на фідер. Тільки що, друзі, був удар. Даже щуку бачив, отут невеличка. Цепилася і кинула. Це цікаво. Це цікаво. Значить, десь вона тут стоїть, будемо шукати. Опа, є, є. Дивіться, є щупачок. Є щупачок. Тш, та тихо, ти успокойся. Відпустю я тебе. <laughs> Є, друзі, такий маленький. Так, а в мене ж нема чим тебе. Надо йти до машини. Надо йти до машини брати інструмент. Маленька, бачите? Ну нічого, приємна така покльовочка. Іди, пливи. Щупачок. Може, то його я і бачив, який доганяв мою блешню. Ну що, за першу щучку можна і чайку хлібнути. Будьмо. Ну що, підемо продовжимо. О, це вже цікаво. Аби щось побільше таке. Та ну, та вже й неважливо, побільше, поменше. Аби клювання було. Ви не представляєте, як це приємно. Як він упирається, що він тільки витворяє. А ще б щучка така кіла на 2, на 3. О, ото відчуття, мабуть. Це, друзі, водокачка. 100 год ми тут вже не були. Колись частенько приїжджали, тут так удобно ловити, такий берег. 100 год ми тут не були. Ну що, попробуємо щось покидати. Тут особо нема де розвернувся, тут камиш, тут мост. Якось отуди. Якась тут є кладка. Можна навіть відсюди спробувати. Бачите, метра півтора, то і більше глибина, до 2 метрів. І видно дно. Така чиста вода. Водичка.
Так, все, друзі, не клює. Сработав сьогодні мепс. Отакий. Більше нічого не клює. Походив по березі, покидав. Приманку вже не буду ніяку міняти. Чесно кажучи, ноги вже гудуть, хочеться сісти в крісло. Поїдемо зараз половимо на фідерок, як я вам обіцяв. Це буде третя вже частина нашої подорожі. Гриби, спінінг, фідер. Грибів назбирали, щучку вловили. Залишилось наловити плотвички. Так, приїхали. А тут буде у нас ловля на фідер. Вітерець такий дме холодний, ну попробуємо. Якийсь плот лежить. Ладно, починаємо. Що, Свята, скоріше в крісло. <laughs> Ноги гудуть.
Так.
Погода трошки нам не сприяє. Саме головне, що сидимо вже. <laughs> Находилися за сьогодні. Кілометрів 10, мабуть, пройшли. То зараз крісло — це найбільше, що потрібно. Ну, ось вам і клювання. Довго й не чекали особо.
Ну, поки, мабуть, нічого нема.
Я тільки кружку чаю випив.
Вже є.
Нема. Ну нічого, покльовка була гарна.
Ага.
Давай, закидуй. А ти в кліпси кидаєш чи ні?
Не знаю. То кліпси, то не кліпси.
От бачите, як буває. В чому я не сумнівався, ані грама, це плітки. Думав, можемо грибів не набрати, можемо щуку не спіймати. Але плітки наловим. А бачите, як вийшло. І грибів назбирали, і щуку піймали, а плітка не клює. Вже скільки сидим, перезакидуємо. У Світи була одна покльовка не реалізована. І все. Нічого не клює. Я так, якщо чесно, думав, що плітка буде клювати аж до морозів. І будемо її тут ловити ще довго. Але бачите як. Може, нам варто було там на камнях лишитись та половити. Може, там краще клює, але ж приїхали сюди, бо тут затишок не так дує, там белебень. Сидимо із Світланою, згадуємо, як ми тут весною карася ловили. Такі карасі були по пів кіла і більше.
Ото рибалки були.
Ото були рибалки. Дуже тут воно. Що, є?
Ну вже опять нічого.
Дуже гарна тут і природа, і дерева, бачите, он, тіньочок, коли жарко, коли сонце. Ви бачили, яка покльовка була? Це вже друга. І нічого. Так що буде кіт, мабуть, сьогодні в нас без риби. Коли ми приїжджаємо з рибалки, він кожен раз вискакує назустріч, м'явчить і таким тоном, як вроді щось вимагає, не просто, а от требує. Балований, Свята його називає мордатий. Хороший котик, дуже ми його любимо, балуємо, а що робити? Дитинка наша далеко, нема кого і побалувати. Може так статися, що ця рибалка в нас буде і крайня. Але дуже не хочеться прощатися. Ну от і все, друзі. Наша подорож на сьогодні закінчилась. Як, мабуть, і минулий сезон. Так що, як завжди, бажаю вам гарного настрою, не скучайте, скоро зустрінемось. Пока.